14 лютого у фоє Шосткинської центральної міської бібліотеки працівники книгозбірні організували виставку книг, які їм подарували читачі в рамках традиційної акції «Подаруй бібліотеці книгу», що приурочена до Всесвітнього дня дарування книг. Як говорить провідний бібліотекар Шосткинської центральної міської бібліотеки Любов Михайлова, до акції долучилось чимало мешканців громади, які в тому числі дарують книгозбірні і ексклюзивні видання.
Як ви бачите, на нашій виставці представлені книги, які подарували нам і наші читачі, і пересічні громадяни нашого міста, підприємці. Це дуже велика їм всім вдяка. І нам подарував книги мер нашого міста Микола Петрович Нога. Ось вони такі чудові видання, це його особисті книги. Ми за це дуже дякуємо.
Всі книги, які приносять громадяни в рамках акції, стануть частиною виставки.
Дарують різноманітну літературу, дарують як і українських авторів, так і авторів світової літератури. Жанри різноманітні. Це і мелодрами, це і детективи, це і фантастичні твори, це і психологічні, тобто мотивуюча література.
У бібліотеці додають, принести книги у подарунок можна не тільки 14 лютого, а й в будь-який інший день.
Всіх запрошуємо, всіх небайдужих, хто має змогу подарувати бібліотеці книгу. Ви прочитали, вона у вас стоїть на поличці. Ви не користуєтеся цією книгою, подаруйте бібліотеці, подаруйте всім читачам, які приходять до нас, і буде велика вам вдячність.